Всім привіт, дорогі глядачі! Як ваші справи? Пишіть у коментарі. Ну а сьогодні ми обговоримо, ура, релізнуту версію Warzone. Ну, на жаль, не все так радісно, але, ну, можна ж трошки підняти настрій на початку, так? Ну а з вами HoRtes, заварюйте чайку та кофейку, всім зичу приємного перегляду та приємного апетиту. Ну що ж, наша гра вийшла якраз 21 березня, і всі побігли її скачувати, пробувати в неї пограти, і в надії, що розробники за 2 роки змінили оптимізацію, і те, що на якомусь тапочку або кирпичу вона щас буде йти. Але
Ні ху.
розробникам надо було в цей момент не це, а надо були
Бабки, бабки, бабки!
І через це рейтинги гри пішли дуже-дуже глибоко вниз. Звісно ж, в Apple Store оцінка гри була 4,4. Ну, я думаю, тут нічого не треба пояснювати, бо оптимізація була зроблена для айфонів і для Apple пристроїв, хоча навіть в них зараз величезний перегрів і через дві катки просто неможливо грати. А про андроїди можна зовсім мовчати. Це найнижча оцінка в історії, яка була з моменту релізу. 1,9. Так що, граючи в Warzone, зараз можна отримати лише одне. Розробники ж, бачачи таку плачевну для гри картину, як і завжди, просто закидують нас словами, що вони додадуть оптимізацію. На цей раз указали 3 квітня. Але запевняти те, що оптимізації не буде, я не можу. Тому, коли вийде це оновлення, я зроблю про нього огляд, і ми все з вами тоді побачимо. Але якщо розробники не візьмуться за голову вчасно, то Warzone Mobile, попри його технологічність і з'єднання з ПК, буде чекати участь Apex і New State, тобто тотальний провал, або закриття, або існування без видимого онлайн. Також разом з Warzone 21 березня вийшов Bloodstrike. Про нього я раніше зняв один геймплейний відеоролик. Розробниками гри є компанія NetEase Games. Саме цю гру завантажили понад 30 мільйонів разів.
Ставити для цього 3 гривні буде маршрут.
Як ти ставишся до цього? Що наша ота, я, короче, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче. По 3 рубля це... 3 рубля, ще 3 рубля, і от тобі, короче, буханка хліба. Як це, типу, 3 рубля?
До прикладу, в Warzone завантажили лише 2 мільйони. Нічого собі різниця, правда? Це нам показує, що якою б технологічною гра не була, відсутність оптимізації може її завалити. Але у Activision є ще шанси все виправити, тому подивимось, що буде далі. Ну а поки що я з вами прощаюся. Всім величезне дякую за вашу увагу та за ваш перегляд. Пишіть вашу думку на рахунок відео у коментарі, кожен коментар читаю та відповідаю. Ставте лайкосики, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ну а я піду робити ще для вас відео.